Зустріч в гостях у казки відбулась 4 лютого в українському центрі в столиці Азербайджану місті Баку. Пані Марина Кожан, ініціаторка та ведуча зустрічі в гостях у казки, що відбулась в українському центрі, зазначає, цитую: «Казка – свіжий вітер, що роздмухує вогник дитячого мислення й мови», писав Василь Сухомлинський. У кожній казці, навіть у найменшій та дуже простій, живе народна мудрість і суспільна мораль. Завдяки казкам ми пізнаємо світ не лише розумом, але й серцем, вчимося любити світ навколо себе, бути добрими та справедливими. Кінець цитати.
Все на сонечку сидіть. Я візьму і покочуся, щоб побачить увесь світ.
Майже святково вбрані юні українки та українці очікують на зустріч з її величністю – казкою.
Доброго дня, мене звати Ксенія, я з України, з міста Запоріжжя. На цю зустріч я привела свою дитину, якій 6 років. Я очікую, що наші діти будуть більш спілкуватися з українцями, вони будуть більш пізнавати та вивчати українські казки, українську культуру. І це сприяє їх розвитку, та також вони не будуть забувати про свою рідну країну.
Метою заходу є збагачення української лексики, тобто словникового запасу, розвиток вміння робити висновки, повторення та закріплення знань українських народних казок.
Я по засіку метений, я на яйця спечений.
Захід включає в себе перегляд українських народних казок, ігри та проведення вікторини. В перерві невеличкий снек для дітей та активні розваги поза межами класної кімнати. Також полиця української книги в українському центрі, що знаходиться за адресою вулиця Хагані, 123, функціонує за зразком бібліотеки. Охочі можуть взяти додому книги на домовлений термін. Олександра Мамадзада з Баку для НАР Медіа Центру.